Ми користуємося ним щодня – для роботи, для спілкування, для розваг. Але чи зупинялися ми колись, щоб запитати, а як, власне, працює інтернет? Часто це здається якоюсь магією, яка просто є і все. Та сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки і розібрати цю магію на гвинтики.
Отже, ключове питання, з якого все починається. За якими такими правилами живе і працює цей величезний, всеохопний цифровий світ? Саме на це питання ми й будемо шукати відповідь.
Тож пропоную вирушити у такий собі цифровий квест. Крок за кроком ми розкриємо ті самі механізми, на яких тримається весь наш досвід в онлайні. Ну що, почнемо з самих основ.
І перша частина нашого квесту – з'ясувати, а з чого, власне, складається цифровий світ, які його фундаментальні, так би мовити, будівельні блоки.
Увесь цей світ можна уявити як таку собі екосистему, що тримається на п'яти китах. І щоб зрозуміти, як все працює в комплексі, давайте розберемо кожного кита окремо.
В основі всього, звісно ж, лежать мережі. Це ті самі невидимі магістралі, кабелі під океаном, вежі стільникового зв'язку, домашні роутери, які з'єднують між собою мільярди пристроїв по всьому світу. Це кровоносна система інтернету.
Гаразд, магістралі є, але ж ними щось має рухатись, правда? І цим транспортом є цифрові пристрої. Наші смартфони, ноутбуки, навіть розумні годинники – це і є ті самі точки входу, наші вікна й двері у цифровий світ.
Звісно, самі по собі пристрої – це, як то кажуть, просто залізо. Життя в них вдихає саме програмне забезпечення. Операційні системи, браузери, застосунки – це мозок і душа наших девайсів, набір інструкцій, який робить їх корисними.
Так, є дороги, є транспорт, є інструкції для руху. А що ж саме ми перевозимо? А це і є цифровий контент. Уся інформація, тексти, картинки, відео, музика, повідомлення в месенджері – це все вантаж, що мчить цифровими магістралями.
І нарешті, найважливіший, але найменш помітний елемент – правила. Тільки уявіть, що було б, якби всі ці компоненти не мали єдиного набору інструкцій для взаємодії. Це був би суцільний хаос. Саме ці правила, ці стандарти змушують усе працювати злагоджено. І про них ми поговоримо детальніше.
Добре, наступний етап нашого квесту – це занурення у мову, якою спілкується цифровий світ, у мову протоколів.
Що ж таке цей протокол? Найпростіше уявити його саме як мову. От як людям потрібні спільні правила граматики і спільні слова, щоб порозумітися, так само і комп'ютерам потрібні протоколи, щоб взаємодіяти один з одним.
Тільки уявіть, якби кожен пристрій у світі говорив своєю унікальною мовою. Ніякого зв'язку просто не було б. Тому для інтернету створили таку собі універсальну мову, яку розуміють усі. І ця мова – TCP/IP. Це фундамент, на якому тримається буквально все.
І найцікавіше, що TCP/IP – це насправді два протоколи, які працюють у парі. Уявіть, що TCP – це такий собі суперорганізований менеджер з логістики. Він бере великий файл, акуратно розрізає його на маленькі пакунки, нумерує їх, а в кінці ще й перевіряє, чи всі доїхали цілими. А IP – це кур'єр. Він бере кожен пакунок, дивиться на адресу і просто доставляє його за призначенням. Один організовує, інший доставляє. Ідеальна команда, чи не так?
Звісно, TCP/IP не єдиний протокол. Існує ціла родина таких спеціалізованих мов. Наприклад, протоколи HTTP та HTTPS ми використовуємо щоразу, коли відкриваємо сайти в браузері, а POP3 та IMAP працюють за лаштунками, коли ми відправляємо чи отримуємо електронні листи. У кожного своя вузька спеціалізація. Так, з мовою розібралися. Але як у цьому безмежному цифровому просторі знайти потрібне місце? Для цього, звісно, існує своя система адрес.
В основі цієї системи лежить IP-адреса. Кожен пристрій, підключений до інтернету, отримує цей унікальний числовий ідентифікатор. Це як номер телефону або поштова адреса, тільки для машин.
Але погодьтеся, запам'ятовувати довгі ряди цифр для кожного сайту було б просто неможливо. Тому для нашої зручності існують доменні імена. Це як зберегти номер телефону друга під його ім'ям у контактах. Значно-значно простіше.
І нарешті URL – це повна, максимально точна адреса. Вона вказує не просто на сайт, а на конкретну сторінку, чи зображення, чи файл на цьому сайті. Це ніби повна поштова адреса – країна, місто, вулиця, будинок і номер квартири.
Доменні імена теж мають свою структуру. Є організаційні, які вказують на тип діяльності, .com для комерційних компаній, .gov для урядових, .edu для освітніх. А є географічні, які вказують на країну, наприклад, .ua для України чи .de для Німеччини. А тепер давайте подивимось, як усе це складається в єдине ціле. Ось, наприклад, адреса http urwiki і частина HTTP – це протокол та сама мова спілкування. www.ukrwiki.org – це доменне ім'я, адреса сервера. А все, що йде після, /wiki – це точний шлях до конкретного файлу на цьому сервері. Все логічно і структуровано.
Що ж, наш цифровий квест майже завершено. Давайте зберемо всі частини пазла разом і подивимось на повну картину того, як влаштоване наше онлайн-життя.
Отже, що ми з'ясували? Інтернет – це не якась там магічна хмаринка, а складна, але цілком логічна екосистема. Вона складається з фізичних пристроїв і мереж, її робота регулюється чіткими правилами, протоколами, а для навігації в ній існує своя система адрес. І навіщо все це знати? А тому, що розуміння цих базових правил – це основа інформаційної культури. Це допомагає перетворитися з пасивних споживачів на свідомих та відповідальних цифрових громадян, які розуміють середовище, в якому проводять так багато часу.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Тепер, коли ми знаємо правила гри, як це змінює те, як ми в неї граємо? Коли ми розуміємо, як влаштований механізм, з яким взаємодіємо щодня, чи не змінюється нашу поведінку, наші рішення і наше сприйняття всього цифрового світу?